Вас вітає ОБМФК, а саме Пилипенко Катерина 17 групи в проєкті на тему «Природа і війна. Екологічна небезпека та шляхи її подолання» з напрямком на тему «Парниковий ефект». Вже третій рік поспіль в Україні ведеться повномасштабна війна, внаслідок якої страждає все – від людей, втрата будинків, майна, рідних, отримання психічних та фізичних травм, до проблем з природою, урбанізація, загальне потепління, втрата багатьох видів тварин тощо. Для нас, українців, зараз ця тема особливо важлива, адже під час активних бойових дій руйнується флора та фауна місцевості. Російські окупанти притримуються тактики спаленої землі. Внаслідок постійних ракетних обстрілів відбуваються викиди СО2 в атмосферу. Пропоную сьогодні сфокусуватися на темі глобального потепління, а саме на парниковому ефекті. Людство вже запустило незворотній процес самознищення. Ми не в силах його зупинити, але в наших можливостях його пригальмувати. Взагалі, явище парникового ефекту можна зустріти у повсякденному житті. Наприклад, теплиця або закритий смітник. Принцип дії нескладний. Сонце та Земля існують вже багато років. За цей час Сонце посилає безліч газів на Землю. Хімічні сполуки, в свою чергу, сформували хмару, яка затримує їх. Збираючись у тропосфері, гази збільшують температуру у нижніх шарах сфери. Парниковий ефект – це явище в атмосфері Землі та інших планет, при якому енергія сонячних променів, відбиваючись від поверхні, не може повернутися у космос, оскільки затримується молекулами різних газів, що призводить до підвищення температури поверхні. Отже, парниковий ефект – це повністю природний процес. Без нього було б неможливо життя всього живого. Але проблема полягає в тому, що його сама сутність порушена людиною. Основні наслідки – це глобальне потепління. Багато газів беруть участь у створенні парникового ефекту. Але основні з них – це антропогенні гази, а зміни, які вони спричиняють, називають антропогенними змінами клімату. Є багато антропогенів газів. Парникові з них – це двооксид вуглецю СО2, метан CH4, азот N2O, озон О3 та водяна пара. Вуглекислий газ є самим важливим з антропогенів газів. Хоча він має природне походження, але у великих кількостях він стає небезпечним. СО2 є унікальним газом, тому що він не підтримує горіння і є важчим за повітря. Ще однією дивовижною особливістю, як зауважив один з основоположників сучасної фізичної хімії Сванте Ареніус, є те, що діоксид вуглецю навіть за своєї мізерної кількості в атмосфері здатен утримувати, а головне підтримувати температуру на 5-6 градусів вище, ніж без нього. Та якщо опиратися на новітні дослідження, то можна сміливо зауважити, що концентрація СО2 в атмосфері за останні 140 років збільшилася і продовжує стрімко зростати. За прогнозами, концентрація СО2 в атмосфері до 2050 року може скласти до 0,05%. Це дає невтішні прогнози. Якщо подивитися на викиди СО2 в світі, то найбільше за кількістю його викидають розвинуті країни – США, Японія, Канада, країни Західної Європи. Україна ж займає 10 місце за викидами СО2.
Експеримент номер 1. В цьому експерименті я провела якісну реакцію на виявлення СО2, а саме показала його властивість не підтримувати горіння. Рівняння реакції можна побачити на екрані. Експеримент номер 2. Матеріали ми можемо побачити на екрані. Це харчова сода, оцет, ємкість, фотосинтезуючий об'єкт та шматок яблука. Першу банку я залишила на 4 доби 96 годин, другу ж залишила на 12 годин, але без трави. Результат. В цьому експерименті роль тропосфери відіграла закупорена банка, роль парникового ефекту, реакція харчової соди та оцту, роль людини – шматок яблука, роль рослини – трава. Коли зазначений час пройшов, я витягнула продукти пінцетом з банки. Що ж я побачила? В першій банці було пожовтіння і розпочався початок процесу гниття. Пожовтіння воно виглядає, наче зацукрення яблука. Це доволі природній процес, тим паче за 4 доби, але початок гниття – ні. В другій банці за 12 годин яблуко набуло жовтуватого кольору, в нього з'явилася плівочка, верхній шар. На дотик воно дуже м'яке, процес гниття вже розпочались. З цього ми побачили руйнівну дію накопичення зайвих антропогенів газів через СО2, через закупорену кришку банки СО2 не міг вийти та створився ефект парникового ефекту. В першій, там де була трава, ситуація була краща, ніж у другій, це затверджує необхідність зелених насаджень.
Так шкідливий парниковий ефект. Взагалі, у нормальних дозуваннях він може бути навіть корисним. Наприклад, завдяки ньому підтримується стала та оптимальна для нашого життя температура, не допускається переохолодження. Але в таких кількостях, як він зараз, він призводить до загального танення льодовиків, як наслідку підйому рівня Світового океану, вимирання більшості видів тварин. Наприклад, у білих ведмідів та імператорських пінгвінів відсутні антитіла до вірусу розтанення льодовиків. Також багато панд вимирають через скорочення площі бамбуку. Зміна хутра зайця-біляка, еволюційне надбання, стає безглуздим. Уже присутні складнощі у початку посівного сезону для агрономів через ранню весну. Посилюються засухи, повені, сильні урагани, аномальні температури через глобальне потепління. Внаслідок цього процесу зменшується площа білого покриву – снігу, а вона відбиває сонячну радіацію. А світовий океан, навпаки, починає ще більше нагріватися.
Отже, ми дізналися, що таке глобальне потепління та як воно зв'язане із парниковим ефектом, та роль вуглекислого газу у цьому процесі. Провели дослід на виявлення СО2 та його діяльність на продукти. Визначили небезпечність цієї неорганічної сполуки у великих кількостях. Стверджувати, що всім невідомо про цей процес, не треба. Але що ж роблять для подолання цієї жахливої проблеми? На світовому рівні багато країн підписують різні угоди на зменшення парникових газів в атмосфері. Найвідоміша з них Паризька. До речі, Україна війшла в топ-20 країн за першістю утвердження цієї угоди. Також багато країн інвестують у перехід від викопного палива до відновлюваних джерел. Саме в Україні вже 268 містечок оголосили про повний перехід на відновлювану енергетику до 2050 року. Також зараз багато країн виробляють штучні ліси, адже поки виросте одне дерево, потрібно мінімум 10 років, а проблема є вже. Але що ж можу зробити саме я для вирішення або поліпшення проблеми глобального потепління? По-перше, кожна людина може виростити дерево у парку чи завести вдома рослинку у горщику. Адже кожна рослина є фотоавтотрофом. Також у силах кожної людини подбати про запобігання лісових пожеж після неї. Чим більше зелена площа, тим менше буде СО2 в атмосфері. Якщо посадити вдома рослину не виходить з якихось причин, то треба підтримувати ініціативи за збереження зелених зон і водних об'єктів у своєму місті. Можна долучитися до збереження заповідників та ландшафтних парків. У вільний час можна займатися волонтерством там. До цього треба використовувати безфосфатні миючі засоби для збереження природи. Кожен, хто володіє вантажівкою, може мінімізувати її використання, адже вихлопні гази мають більше значення у створенні парникового ефекту, ніж нам здається. Влітку можна перейти на більш здорову альтернативу – велосипед чи ходіння пішки. Немало важливим є сортуванням сміття. Зупинити смітити на вулиці. Треба встановити баки для збору дощової води, мінімізувати спалювання нафти та газу. Їхні гази дають парниковий ефект. Кожен повинен не залишати світло у пустій кімнаті або газову комфорку без каструлі, вимикати з мережі прилади, яким не користуючись. Якщо встановити вдома вітряк може не кожен, то кожен може сконструювати сонячний колектор для нагріву води. Не зайвим було б встановити енергоефективний котел, що працює на біопаливі. Відмовитися від гіперспоживання. В більшості випадків імпульсивні покупки ні до чого хорошого не закінчуються.
До цього пункту можна віднести планування свого раціону, особливо вживати менше м'яса. Велика рогата худоба виробляє дуже багато вуглекислого газу внаслідок своєї життєдіяльності. Щодо дієти, в мене є пара порад, які допоможуть зберегти вашу екологію та фігуру. Слід вживати сезонні продукти місцевого виробництва, адже на транспорт витрачається дуже багато невичерпаних ресурсів. Якщо ж ви живете в селищі, використовуйте власну їжу. Не слід викидати продукти. Краще не докласти в тарілку, ніж потім викидати ще свіжим. До зниженого вживання слід віднести яйця, молочні та молочно-кислі продукти, їжу з пальмовою олією, так як для її виробництва вирубують тропічні ліси. Не слід користуватися одноразовою продукцією. Ми використовуємо лише раз, але на смітнику розкладається десятиліттями. Велике дякую вам за увагу. Давайте зберігати природу разом.